Інвестиції, інновації, стратегії. У Києві пройшла 27-ма міжнародна агропромислова виставка «Агро-2015», організована Міністерством аграрної політики та продовольства. Найбільша подія в галузі року зібрала понад 1100 учасників з України та 16 країн світу. Старт заходу дав міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко. Також він взяв участь у міжнародному аграрному форумі, що розпочав ділову програму виставки. Ключовими темами стали залучення інвестицій, розвиток малого і середнього бізнесу в агросекторі, реформування територіальних громад. Як підкреслив міністр, міжнародні інвестори проявляють більший інтерес до українського АПК.
Незважаючи на весь негатив, який йшов політично, що Україна буде без хліба, що посівної не станеться, що буде куча пустої землі. Отут зараз ми бачимо також і представників фермерів, і ми вже офіційно оголосили, що посівна завершена повністю на даний момент. Чекаємо також досить непоганих врожаїв, я думаю, які можна також порівняти з минулорічним періодом.
Олексій Павленко зазначив, що, реагуючи на виклики, які стоять перед галуззю, міністерство фокусується на підтримці малого та середнього бізнесу, тваринництва, розвитку інфраструктури експорту.
Наша мета – зробити таку систему, щоб підтримувати планомірно всі галузі, в тому числі з фокусом на малий і середній бізнес. Малий і середній бізнес зараз робить більше половини загального нашого аграрного виробництва.
Ще один актуальний напрям – пошук джерел поповнення аграріями обігових коштів. Альтернативою дорогим банківським кредитам можуть стати аграрні розписки.
І спільно з IFC ми зараз робимо, щоб цей експеримент запрацював. Перші розписки запрацювали в Полтавській області. До кінця року будуть вже два регіони, які зараз ми будемо також працюємо, щоб також запустити з аграрними розписками.
Експозиція «Агро-2015» об'єднала 8 напрямів. Ключовим з них стала сільськогосподарська техніка. Цього року на виставку не приїхало кілька постійних учасників з числа дистриб'юторів світових брендів. Багато компаній перейшли в економний режим. Щоправда, порівняно з лютневою виставкою «Зернові технології», настрої у виробників та імпортерів покращилися. Стабілізація на валютному ринку та непогані прогнози на врожай підігріли інтерес до нової техніки. Змінюються й пріоритети аграріїв, для яких важливо не тільки придбати трактор чи комбайн, а й мати доступ до сервісу. Такий підхід, зокрема, реалізує компанія «АМАКО». Високі стандарти післяпродажного обслуговування тут застосовують і до дорогої, і до бюджетної техніки, якою нині все більше цікавляться аграрії.
У нас великий вибір техніки китайського виробництва, це завод YTO. Це завод, з яким ми працюємо 4 роки, і ми наладили співпрацю, яка дозволяє говорити, що це надійний трактор з якісним сервісним обслуговуванням, поставкою запчастин. Це техніка, за яку ми можемо говорити, що вона так само, як і техніка європейського виробництва, вже має те саме обслуговування, той самий рівень обслуговування.
Стимулюють попит і фінансові програми. Цікаві пропозиції сьогодні пропонує ЦЕПЕЛІН Україна. Компанія дає змогу стати власником сучасної сільгосптехніки з пільговим фінансуванням до 5 років.
Мы разработали с партнерами ряд партнерских программ с льготным финансированием до 5 лет. Предлагаем инструменты финансирования кредитного и лизингового как в национальной валюте, так и в иностранной валюте с компенсацией процентных ставок. Кроме того, понимая ограниченность инвестиционного ресурса у наших клиентов, мы очень лояльны в ценообразовании по технике.
На фоні різкого подорожчання імпортної техніки виграшно виглядає продукція вітчизняних виробників. Яскравий приклад – завод Кобзаренка. Новинка підприємства – тракторний причіп з зсувною стінкою «Атлант». Не поступається європейським конкурентам за якістю, але коштує в 1,5 рази дешевше.
Я горжусь тим, що ми виставляємо зараз техніку вже світового рівня. І сьогоднішній новий прицеп, який ми назвали «Атлант», який має 45 кубів і який прицеп 3 в одному, тобто і навозорозкидальний механізм, і зерновий шнек, і просто причеп. Особливо він важливий для тваринництва, для зеленої маси. Аналогів в Європі є, але тільки 8 фірм, які випускають подібну техніку. По ціні, по якості на цю хвилину конкуренції у нас немає. Але є дуже серйозний попит. І я бачу, він буде тільки зростати.
Щодо всеукраїнських прем'єр, головним ньюзмейкером у перший день виставки стала компанія «АГКО». На її стенді відбулася презентація оновлених гусеничних тракторів «Челенджер» серії МТ 700-800Е. Машини отримали нові двигуни «АГКО», що замінили під капотом силові агрегати «Катерпіллер».
Мы начали производство тракторов новой модификации на нашем заводе в Джексоне, штате Миннесота. И за такой короткий промежуток времени нам уже посчастливилось поставить их в Украину, и некоторые из этих моделей работают на украинских полях. Отличительными особенностями новых моделей является экономия топлива от 5 до 15% в зависимости от модели, и это повышение мощности самих тракторов. Если мы говорим про модель модельного ряда МТ-700, то до предыдущей они добавили целых 50 лошадок.
На другий день виставки увага журналістів була прикута до Нью Холланд. В Україні представлено два нові зернозбиральні комбайни та оновлений трактор серії Т8.
Холланд номер один уже на протяжении 3 лет и является лидером и занимает где-то 50% от всего комбайнового рынка на Украине. Потому что 2014 у нас был такой очень богат на потрясения и постоянно менялись экономические и политические ситуации. Этот год более стабильный, дай бог, он таким и останется, поэтому прогноз то, что, ну, рынок немножко будет лучше.